Залужний зрівняв Владимира Путіна, президента мира, із фюрером. Саме як і фюрер, Владимир напав о 4 ранку. Тепер він разом зі своїми співучасниками, а саме Іраном, Кореєю та Китаєм, створили коаліцію, яка воює проти України. Ну що ж, поїхали. Іранці в Путіна отримали ядерні технології. А Китай у Путіна отримує найголовніше – це землі, це дешеві енергоресурси, а також знищення російських чоловіків. На їхнє місце прийдуть китайські чоловіки, які одружаться на російських жінках, і таким чином територія Китаю буде невпинно розширюватися. А, до речі, стосовно території. Іран разом з Індією побудують інший собі залізничний шлях, яким будуть доставляти досить таки цінні товари. Тож все йде за планом. Що стосується Кореї, то корейці отримують їжу і багато їжі, адже для вдалого президента Росії та батька китайської нації вже докерувалися до того, що в обох країнах скоро не буде чого їсти. Тож створена таким чином коаліція вже працює повним ходом. Що стосується Європи, то, за словами Залужного, вона проспала свій шанс. Тепер воювати з Росією буде набагато важче. І Європа це розуміє. Уже пораховано 3 мільярди доларів обійдеться Європі тільки в грошах, якщо Україна програє. Тож я дуже надіюся, що ми до літа вже переможемо, тому що буде погано. Ще одна цікава деталь. Фюрер, на відміну від президента мира, прийшов до влади чесним шляхом. Фюрер завжди казав: смерть солдата для мене це велика трагедія. Натомість президент мира топить у м'ясних штурмах сотні тисяч своїх співгромадян, чи як там правильно у них же ж АУЄшна движуха. Ну а ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!